Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні ділюся простим рецептом смачної вечері чи обіду – курячий шашлик. Курячу грудинку нарізаємо ось на такі невеликі шматочки. І далі є два варіанти, як поступити. Ви можете її замаринувати в соєвому соусі або посипати спеціями до шашлику уже готовими. Тут уже на ваш вибір. Я посипаю спеціями і ще додатково додаю сіль, так як у спеції в мене сіль не входить. Також вливаю рослинну олію, щоб гарно розподілилися спеції по м'ясу. Усе добре перемішуємо. Якщо є час, можете прикрити харчовою плівкою та залишити на 2-3 години промаринуватися. Бараболю попередньо чистимо та миємо. Якщо знайдете ось таку дрібну, обирайте її, так як вона швидко приготується і не потрібно тратити додатковий час на її нарізання. Якщо ж ні, то обов'язково потрібно на 2-3 частини більшу бараболю поділити, так щоб вона могла приготуватися за той час, поки готуватиметься в нас м'яско. До бараболі потрібно додати тільки сіль і рослинну олію. Це все. Гарно усе змішуємо. Щодо цибулі, неважливо, якого кольору вона буде, головне, щоб вона була невеликою. Шпажки рекомендую замочити у гарячій кипяченій воді на 10 хвилин, так щоб вони гарно намокли, тому що при випіканні нашого шашличка вони можуть просто згоріти. І далі на кожну шпажку ми населяємо шматочок м'яска, потім цибульку, помідорку, знову м'яско, цибульку і так чередуємо, щоб на кожній шпажці було не менше, ніж 3 шматочки м'яса. Шашличок виставляємо так, як я показую на відео. Поміщаємо наш шашлик з бараболею в духовку, розігріту на 180 градусів, і запікаємо приблизно 35-40 хвилин. Під час запікання рекомендую витягнути шашлик з духовки і ось так його перевернути. Ось такий простий рецепт домашнього шашличку, усе готується надзвичайно просто і саме головне, що дуже смачно. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас ще сонячного настрою, запрошую підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!